Вітаю, малята! Запрошую пограти в цікаву гру один, три, п'ять. Наприклад, один стіл, три столи, п'ять столів. Повторіть. Один стіл, три столи, п'ять столів. Одна зірка, три зірки, п'ять зірок. Молодці. Зараз самі повторіть. Далі м'яч. Як сказати? Один м'яч, три м'ячі, п'ять м'ячів, один кошик, три кошики, п'ять кошиків. Повторіть. Далі одна кулька, три кульки, п'ять кульок. Далі одна рибка, три рибки, п'ять рибок. Молодці. Одна шишка, три шишки. П'ять шишок. Правильно. Спробуйте самі. Хто це? Котик один. Котик. Правильно, три. Котики і п'ять котиків. Дуже добре, молодці малята. До нових зустрічей!